У костелі святого Йоана з Дуклі у Житомирі 19 жовтня прощалися із військовослужбовцем Анатолієм Антоневським. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від вторгнення російських військ.
Це душа любої компанії була. Він був завжди веселий, вмів підтримати всіх. Був прикладом. Завжди хотів щось більше зробити для країни, як завжди. Завжди був підтримкою для всіх. Всіх завжди. Він був щасливий тим, що він робить. Він завжди робив це на 100%, він викладався. Він ніколи не робив нічого наполовину.
Анатолій Антоневський закінчив Житомирський автодорожній коледж. За контрактом служив у 95-й аеромобільній бригаді, брав участь у миротворчих операціях у африканських країнах. Коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, чоловік займався волонтерством. Згодом його мобілізували до Збройних сил України.
Людина, можна сказати, від Бога. Дуже хороший сім'янин. Він дуже любив дружину, своїх хлопців. Він був, нема слів таких знайти, щоб сказати про нього. Це золота людина.
Нема слів. Дуже шкода такої людини, йому ще жити і жити.
Загинув Анатолій Антоневський у Донецькій області від осколка снаряда 13 жовтня під час виконання бойового завдання. Чоловіку виповнилося 41 рік. В нього залишилися батько, мама, дружина та двоє дітей.
Це дуже велика втрата для сім'ї, для дружини, дітей, батьків. Звісно, ніхто їм не замінить нічого вже, крім цього, що залишилося. А коли вже нас, як то кажеться, той путлі розставить, і ми будемо спокійно жити, і наші діти будуть спокійно жити. Він рвався, хотів допомогти всім.
Дуже хороша, файна людина, яка прожила мало, але хорошу життя свою. Він був воєнним цим воздушним десантником, і він був прекрасний громадянин України, захисник його і дуже хороший сім'янин.